Веселими й сумними сторінками світу. Ура, ура! Кричав Василько. Я цього робота давним-давно хотів. Він такий прикольний. Але ж він не з дешевих, тату. Ти не всі гроші за нього віддав? Запитав стурбовано хлопчина. Не переживай, не всі, не всі, синочку, гладячи по голові малого, усміхнувшись, запевнив батько. А Василько тим часом носив свою іграшку всюди. І в школу, і на вулицю, і разом з ним снідав, і навіть зробив нічліг для цього робота, тому що друзів на той час не мав. Та й хто хотів із ним дружити? Хіба що дівчинка, з якою той сидів за однією партою, бо більше ні з ким з однокласників спільну мову не знаходив. Василько не багатій. Батьки, коли переїхали у місто, то найняли квартиру та віддали Василька в ту школу, де навчались переважно діти всіх багатіїв та бізнесменів. Бо щоб піти в просту, то потрібно було дуже далеко добиратись. Хлопчині потрібен був справжній друг, та в даному випадку завести вірне товариство було неможливо. Він ніколи не дружив з пихатими та не розумів таких, а в цьому класі всі без винятку. Носи позадирали один вище іншого. Дивно досить, думав Василько, в класі 22 учні, а друга ні одного. Але робот заміняв незмінного товариша, та все ж нічого не служить вічно. Вийшов строк придатності і в нього. Ще вчора ввечері він миготів та вигукував: «Злочинцю, зупинись», а сьогодні вранці вже зламався. Навіть батарейки свіжі не діють. Спайк, як його назвав Василько, більше не рухається і мовчить, та й ремонту такі забавки не підлягають. З цього приводу Василько дуже засмутився. Підбіг до свого батька і з великим хвилюванням запитав: «Тату, чому Спайк більше не рухається? Що з ним? Нам потрібно ловити злочинців, що захопили банк». А батько взяв малого на коліна та й промовив: «Таке воно життя. Сьогодні радість, а завтра туга. Ми прямуємо веселими й сумними сторінками світу. Життя – це книга, яка знаходиться в бібліотеці в Бога. І при тому кожна обкладинка та зміст в ній різний, в когось щасливий, а в когось не дуже». Надувши із цікавості свої маленькі щоки, задумався Василько. А як туди потрапити? Батько, побачивши таку зацікавленість Василька, знав, що той буде ще і ще запитувати про цю книгу, але вже було пізно. Ех, який цікавий, досить вже запитань. Ану, швиденько в ліжко, враз змінивши тон, промовив батько. Добраніч, тату, побажав Василько та пішов лягати. Але, наслухавшись такого, з голови не випускав і вже лежачи на ліжку думав і думав про ту загадкову бібліотеку. Так думав, що й наснилось, що він десь ходив.
А під ногами не земля, а пухкі-пухкі хмарини. По них так босими ногами любо йти, хоч трошки й лоскочуть ноги, таке відчуття, наче скакати на ліжку по перині. Але краще. А ось неподалік і двері зроблені з хмарин. Ух ти, відкрив рота Василько. Цікаво, а що там? Підійшов до них хлопчина, постукав, а ті самі відчинились. Ого-го! Я ще в жодній бібліотеці не бачив такого. Стільки поличок з книжками. Тут були грубі та тонкі, занедбані й новенькі, кольорові та не дуже, а біля кожної із них стояла свічка, але якась не така, як мама завжди купляє. Нічого собі, тато був правий, а он одна не горить. Чому? Де взяти сірників? Почав обмацувати свої кишеньки Василько. Хоч ніколи не носив при собі коробки з сірниками, але мав надію, що, можливо, хоч один сірничок завалявся. Попрямувавши все далі і далі, Василько раптом побачив когось у білому, що сяяв, наче сонце, та ще начепив на себе крила. «Привіт, бібліотекарю!» Зовсім розгубленим голосом привітався хлопчина та попросив: «Я хотів би сірника в тебе позичити, щоб запалити свічку, а то всі горять, а вона ні». «Хлопчику», – звернувся дуже щирим голосом бібліотекар, «тут кожна свічка має свій сірник, як і кожне життя має свою книгу. Та свічка, що належала твоїй сусідці, втомилась писати свою книгу». «Містере бібліотекарю, ні», – з виступившими сльозами на очах розповідав хлопчик. «Ви ще не знаєте її, вона просто захворіла. Чи не могли б ви дати їй сірник?» «Добре, один сірник – це її єдиний шанс», – сказав бібліотекар і витягнув із просто величезної коробки сірника з прізвищем сусідки та додав: «Бери, ось, тримай». «Спасибі, спасибі», – подякував Василько та швидко запалив свічку сусідки. «Вона горить, горить, ура! Вона горить! Бібліотекарю, я запалив!» Радів Василько, бо він ще й ніколи не запалював свічок. «Дуже добре», – усміхнувся бібліотекар та й додав: «Але ж ти не за цим сюди прийшов». «А вже ж, містере бібліотекарю, я шукаю книгу веселими й сумними сторінками світу». «Ходім зі мною, ось вона», – промовив добрий книгознавець. «Ого, яка ще новенька», – перебив Василько, «і чиста, а інші в пилюці, обкладинки обшарпані». І тільки бібліотекар хотів подати книгу, та хлопчина, взявши собі крісло, наполіг: «Я сам, містере бібліотекарю, я сам».
Василько, взявши книгу, розгорнув і почав упівголосу читати. А там було все його на велике минуле. Деяке він пам'ятає ще, а от деяке навіть вже й забув. А от далі чому пусто? Гортаючи й гортаючи пусті сторінки, задав питання хлопчик, на що й отримав відповідь: тому що ти кожного дня її дописуєш. Але я не письменник, бібліотекарю. Зовсім здивовано, не тямлячи нічого, знову чекав на відповідь Василько. А добрий і щирий бібліотекар усміхнувся та й сказав: «Ти письменник своєї долі». І так хотів Василько ще поговорити з володарем бібліотеки, але тут мамина долоня розбудила його. «Доброго ранку, прокидайся, сплюшку, маленький, час в школу». Ох, якби він хотів ще взнати, що там буде далі. І так кожного вечора засинає і думає, що продовження обов'язково ще насниться.